Алло, ви з Павлом Зібровим представники класичної української естради. Можу припустити, що товаришуєте ви дуже давно. Пам'ятаєте, як познайомилися? З чого дружба почалася?
Як це було давно? Ми всі працювали тоді, одна єдина студія звукозапису була, і ми там зустрічалися всі. І Ротару, і Зібров, і я. А ми з Білоножком були тоді солісти радіо і телебачення України. Тому це наше було робоче місце, і ми, звичайно ж, з Пашою зустрічалися там.
Що подарували Павлу Зіброву на ювілей?
Певунья Алунья искала петуньи по левому берегу сьогодні. Скрізь вже видно, чи вони відцвіли, чи що. Скрізь вони такі якісь, ну, наче їх вже хтось їв. Коротше, ледве я знайшла.
Пам'ятаєте подарунки Павла Зіброва вам? Оця сумка?
Оця сумка, подарунок Зіброва і Зібрової Марини. А у Марини дуже гарний смак.
Чи вистачає часу у вас на внуків? Чи збираєте їх в себе вдома? Чи збираєтеся великою родиною їздити відпочивати? Чи вас діти залишають у спокої і кажуть: мама, співай, а ми будемо дітьми самі займатися?
Я з величезним задоволенням проводжу час з внуками, і мені дуже приємно, що моя Уляшечка називає мене Ая, Ая, моя Ая. Не бабушка, не бабуся, а Ая. Це дуже приємно.